У Новосибірську, це що на Російщині, да, там десь далеко-далеко, спалили головне управління ФСБ. Подія сталася 3 жовтня. Бачимо, що зловмисники розбили вікно, закинули туди легкозаймисту речовину, навчилися вже нарешті робити бендеро-смузі. Можливо, для них скоро дійде та інформація, що потрібно брати все в свої руки, а не відстоювати погляди якогось старого дідка, який щось там собі нафантазував, напридумував і гайдав всіх напередок. Да? І схожих подій всередині країни стає все більше і більше. До речі, управління ФСБ майже згоріло вщент. Це, зрозуміло, наслідки тої всієї політики. І разом з тим в Енергодарі сьогодні підірвали начальника в нашому Енергодарі, але їхнього начальника, ну колись він був наший, получається, що зрадник, і така участь очікує всіх зрадників, начальника фізичної охорони окупованої ЗАЕС. Андрій Короткий, це той, кого підірвали, да, можете подивитися, відео видно, як стався бубух. Пішов на співпрацю з РФ, брав участь у репресіях, видавав персонал з проукраїнською позицією. От вам і українець. Так? Ну, на кожного очікує справедлива розплата, тож активно за цим спостерігаємо, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі.